Перед нами стоїть дуже велике запитання: що стане з ЮТУБом? Що ж, всім привіт, друзі! Ви на каналі Sashka Games. Що, ви думали, я буду так говорити? Звісно ж ні. Сьогодні буде дуже делікатна тема, яку б я не хотіла бачити на своєму каналі. Але, як я бачу, всі вже про це зняли відео, а я ще ні. Знаю, що відео дуже давно не виходили, але що поробиш? Я їхала на Україну на відпочинок, тому я не мала часу робити відео для вас. Але ось я повернулася і роблю таке відео. Що ж, хочу сказати одне. Я би ніколи вас не покинула, моїх любих підписників, які ставлять вподобайки, підписуються на мене. Коротше, роблять мені актив, щоб я продовжувала вас радувати новими відео. До речі, ви можете поставити вподобайку і тепер, поки я це все говорю. Що ж, відео мало бути сумне, але мені якось не виходить. Коротше, я у кожного свого блогера на цей момент цього тижня бачу, що у них випускаються відео, які я б не хотіла бачити на Ютубі. Це про те, що Ютуб закриють або ж просто вимикають на деякий час. Але, друзі, якщо ви бачите такі відео, але ви з другої країни, як з Росії, ну там як я з України, або живете десь у Європі, то зовсім не бойтеся, тому що у нас Ютуб не закриють, не вимкнуть ніяким чином, тому що вимикають лише у Росії. Ви ж знаєте чому. Та як ви зрозуміли, ця ситуація повторюється вже в другий раз. Я хочу надіятись, що його не закриють назовсім. Для вас, для інших людей, для мене. Просто щоб не закрили цей Ютуб. Тому що Ютуб – це слово дуже багато для мене значить. Та я не хочу, щоб всі мої зусилля йшли коту під хвіст. Ну, ви зрозуміли. Мало хто знає, але я на Ютубі з дві тисячі двадцять першого року знімаю відео та веду різні канали. Знаю, що тепер цей канал мій основний, головний, який я ніколи не видалю, але до цього каналу в мене були і інші канали на цьому ж аккаунті в Ютубі. Я знімала лише про гачу. Я дуже сильно старалася для всіх. На старих каналах в мене було по сорок підписників, а тепер вас цілих тисячу сімсот. Я дуже рада, що ви в мене є і що я можу вас порадувати новими відео.
Я знаю, що вам обіцяла зробити телеграм-канал на дві тисячі підписників, але з цим з ЮТУБом я вже ні в чому не впевнена. Тому я його зробила ще на початку літа, і він існує. Зараз я вам його покажу, а ви підпишіться і не забувайте про мене, тому що я можу пропасти там на місяць, на два. Тим паче скоро школа і в мене не буде так багато часу на відео. За це літо зі мною сталося дуже багато приємних речей, яких я люблю. Та в мене з'явився цей канал. Ну, точніше, я його зробила вже до літа, але він дуже сильно продвинувся в літі. Тому цей рік дуже крутий для мене. Зараз я покажу вам, як виглядає цей мій канал, телеграм-канал. Ось так ось він виглядає. Представте собі, я це все мала знімати на планшеті. І цей телеграм-канал я вам показала на своєму телефоні. Щоб вам було удобно. Підпишіться, будь ласка, хоча я вже не впевнена. Але просто будемо надіятись, що YouTube в других країнах не закриють і що він буде існувати дуже довго. Дуже вас люблю, друзі. Та на цьому, я думаю, все. Якщо що, то я ще є в спільноті. Ви теж про неї не забувайте. Просто хотілося б, щоб ви підписалися на телеграм-канал, щоб ви були в курсі всього, що може трапитись. Я лиш його зробила, але думаю, вам буде, зрештою, приємно слідкувати за ним. Останнім часом у мене мало ідей, що знімати, тому ви можете теж мені написати в коментарях, тому що я бачу, що мало коментарів, що би мені познімати такого з ігор. Я можу знімати і летсплеї, якщо що, навіть по хорорам, тому що я не боягуз і не боюся такого. Ну, я вроді все сказала, що було в мене на душі, та дуже вас люблю, цілую, обнімаю, щоб ви не пропадали. Та не бойтесь, відео ще дуже багато буде. Просто вони будуть виходити з часом. Ну що, на цьому все. Всім дуже дякую, що тикнули на це відео, подивилися його. Та ті, хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарі слово «котик», щоб всі знали, що ви такий крутий і додивились до цього моменту. Ну, коротше, на цьому точно все. Всіх люблю, обнімаю, цьомаю. Пока-пока!
La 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 la. So high, so high, so high.